Він запросив до оцінки реставраційних робіт професійних експертів, депутатів Верховної Ради та Київської міської ради, громадських і культурних діячів та представників організацій столиці. Раніше чотири депутати Ради звернулися у Генеральну прокуратуру з проханням ініціювати скасування рішення Київради про передачу ПАТ «Укрреставрація» земельної ділянки під будівлею Гостинного двору для його реконструкції під торгово-офісний центр. Однак навіть після слухань у Верховній Раді, де голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов і Мінкульт визнали, що ніякої реконструкції бути не може, забудовник продовжував спроби проникнути у будівлю і почати комерційну перебудову. Тому на території культурної цінності відбулися сутички. Захисники Гостинного двору відстоювали будівлю протягом усього часу суперечок, не тільки фізично не пускаючи забудовника, але і влаштовуючи безкоштовні майстер-класи, перформанси і виступи театральних труп. Нагадаємо, що минулого року Кабінет міністрів виключив Гостинний двір зі списку пам'яток архітектури України. 26 квітня 2012 року Київрада надала компанії «Укрреставрація» дозвіл реконструювати будівлю під торгово-офісний центр.